Gotta just
Значить, доведеться почати з нуля.
has to be in precognitive.
Керування повинно бути інтуїтивним, прогнозованим.
To know what
Система повинна знати, що ви хочете ще до того, коли ви самі це зрозумієте. Завжди ми про командний рядок, Білл, ми про все. Про всю систему.
guys, it's
Про Лізу. Хлопці, за нею майбутнє. Це зрозуміло вже зараз. Правда?
Lisa's gonna do
Ліза стане для наступного десятиріччя тим, чим став Apple два за останні три роки.
tell you that right.
Можу сказати вже зараз.
Do you know why people buy it?
Ви знаєте, чому люди купують Apple?
Why do they buy it?
Чому купують Apple, а не інші машини?
Because it's
У наших машинах є виклик.
it's social.
Соціальний статус.
You know, you know what? It's
Ні, ми не комп'ютери створюємо, а особливу соціальну валюту.
we raised the bar.
Ми підняли планку, і щоб зберегти позиції, нам доведеться ризикувати.
If we want to risk everything. Great Picasso.
Великі творці Ділан, Пікассо, Ньютон – всі ризикували зазнати невдачу. Щоб стати великими, ми теж повинні йти на ризик.
On the command bar?
Ти про панель керування? Не лише.
And it starts with a little
Що? Все починається з дрібниць.
Over twenty different functions.
З кожною зміною в панелі пов'язано понад двадцять різних функцій, і ми кожну програмуємо тижнями.
not doing anything that I
Все це в тій чи іншій мірі робить ай бі ей.
and I would rather
Але я ліпше ризикну, представивши наше бачення, ніж почну випускати вторинний продукт.
we gotta make the
Навіть найдрібніші деталі повинні запам'ятовуватися.
let's just start with something simple.
Давайте почнемо з чогось простого.
What happens if I'm on one of these?
Текстовий редактор. Що буде, якщо я натисну на одну із цих закладинок? Розкриється меню, а там параметри і налаштування сторінки. Ну, добре, це зрозуміло.
Which tab?
Скажіть, на яку вкладку я повинен натиснути, щоб перейти до вибору шрифту?
How many?
Скільки унікальних шрифтів буде у текстовому редакторі Лізи?
LisaWrite. Uh,
Я саме збирався з тобою про це поговорити, Стів.
I've been asking
Я питаю про шрифти не перший місяць. Нам би спочатку закінчити з концептуальними питаннями. Пробач, але зараз у нас є питання важливіші. Мені здається.
everything.
Для мене важливі будь-які питання.
If we want
Щоб втілити нашу концепцію Лізи в реальність, потрібно витратити час і створити дещо бездоганне.
something crazy,
Yeah, but we have a...
Так, але в нас є термін здачі цієї програми, і пробач, але заради милих шрифтів його ніхто не посуне.
Bill?
Білл?
if you don't sh-
Якщо ти не поділяєш нашого ентузіазму і нашої корпоративної філософії...
for the vision of this company,
Ні, ні, я просто... я просто не розумію. Геть звідси. Що?
get your shit and get out.
З речами на вихід, іди геть.
What are you gonna, you gonna fire?
Чекай, ти хочеш мене звільнити? Ні, я вже це зробив.